Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. Я розпочинаю нову, я так сподіваюся, рубрику на своєму каналі, новий формат для мене, по відео есе, якусь тему і розбираю її на молекули. Я назвала цю рубрику «НеХейт», тому що для розбору я беру явища, які почали мене бісити під час материнства, і намагаюся розібратися, чому вони почали мене бісити, і яка за ними взагалі історія, і як з цим боротися. А можливо, під час розбору взагалі змінюю свою думку про те чи інше явище. Отже, сьогодні ми почнемо з теми «Яжмать». Це тема доволі контроверсійна, ну, в принципі, як і всі теми, <laughs> які я планую в цій рубриці. Тому давайте розбиратись. Починаємо. Вперше я почула термін «яжмать» ще в далеких дві тисячі десятих ВКонтакті. Взагалі цей термін зародився в так званому рунеті. Тобто вся інформація, яку я знаходила для цього відео, вся вона, в принципі, в тій площині інтернету, тому я переводила на українську деякі фрази. В українському інтернеті зараз також, звичайно, є цей термін «яжмать», і от мені цікаво саме розібрати його для того, щоб ми зрозуміли, чи варто його взагалі далі використовувати. Тому що так, він досі існує, він в двадцять п'ятому його досі використовують жінки в своїх тіктоках. Перше, як я зустріла цей термін, це ВКонтакті була історія про те, як чоловік на сайті по типу о ел ікс продавав свою бувшу вжитку камеру для зйомок. І йому написала жінка з тим поінтом, що я мама трьох дітей, віддай мені безкоштовно <laughs> цю камеру, бо вона дуже потрібна моїм дітям. І коли він сказав, що не збирається віддавати її безкоштовно, вона почала на нього наїжджати, типу, як так, тобі для дитини шкода, я ж мать, віддай, віддай, типу того. Звичайно, всі накинулись на цю жінку, бо ніхто не любить халявщиків. Такі ситуації почали повторюватись дуже і дуже часто. Багато в інтернеті було ситуацій, де на форумах начебто жінки сиділи і випрошували щось безкоштовно для своїх діток. І ця тема почала форситись, бо люди люблять наказувати когось в інтернеті. Почало бути дуже багато цих повідомлень про те, що віддай мені щось, тому що я ж мать. І навіть вже потім люди казали, що не може бути, щоб стільки матерів сиділо в інтернетах і вимагали щось. Скоріше за все, це навіть були звичайні люди, які тролили тих, хто щось продавав. Але маєте розуміти, що в принципі з оцього зародився термін «яжмать, віддай мені щось». Тобто це жінки, які вимагали щось віддати їм безкоштовно через те, що у них є особливі потреби, а саме діти. Але з часом Цей термін обростав все новими й новими аспектами. І вже почала я бачити відео, де там жінка якось неправильно переходить дорогу в, з коляскою в невизначеному місці, і підписано «Яжмать переходить дорогу». Ну і коротше, цих відео, я думаю, ви самі бачили, цих відео було дуже-дуже багато, але всі вони були, в принципі, про те, що Яжмать – це якась нагла людина, яка думає, що якщо в неї є діти, то їй все можна. Ось давайте розберемося саме з терміном «Яжмать», які є визначення цього терміну. Тут насправді дуже дивно, тому що визначень цього терміну дуже багато, і вони іноді навіть суперечать одне одному. Наприклад, на одному сайті я знайшла таке визначення. Яжмать, я ж мама – це бидло, яке завжди прикривається своїм дитям і вважає, що тепер їй усі повинні. Її дитина стає для неї центром всесвіту, навколо якого все обертається, і тому їй начхати як на свої, так і на потреби оточуючих. І далі на цьому ж сайті взагалі практично кожна жінка після народження дитини стає яжмамою. Це цілком природне почуття. Однак більшість дамок позбавляються яжматеринства після виходу на роботу. А ось тих, хто навіть після кількох років після народження малюка продовжує перебувати в цій іпостасі, можна з упевненістю назвати, обізвати яжмамкою. Тобто, що ми маємо? Що яжмать – це бидло, яке завжди прикривається своїм дитям, але допоки вона не вийде на роботу. Як тільки вона виходить на роботу, вона відразу магічним чином стає адекватною жінкою. В чому я особисто сумніваюсь. Інакше визначення яжмамки. Яжмати – це жінка, яка ставить інтереси своїх дітей вище за інтереси оточуючих, найчастіше ображаючи решту людей своєю зухвалою поведінкою і дозволяє собі неприпустимо, прикриваючись материнським героїзмом. Яжмать – це жінка, яка думає, що коли в неї є діти, то їй тепер все можна і тому поводиться по-сволочному. Яжматері, по суті, не реалізовані в соціальному та особистому житті жінки, які, можливо, мають проблему з гормональним фоном і психікою, що тікають у материнство, щоб не вирішувати своїх справжніх проблем, ще більше посилюючи їх, агресуючи і вступаючи в безглузді конфлікти зі світом. В останньому прикладі ми вже бачимо, як розвився цей термін від просто бидла до людини, у якої, можливо, є <laughs> проблеми з психікою. Всі ці визначення про те, що мати вважає, що її діти важливіші за будь-яких інших людей на цій планеті. Але насправді є ще й таке визначення, що яжмати – це дитина, це людина, яка не займається своїми дітьми, курить при них, материться при них, і діти взагалі там недоглянуті, бігають брудні. Це яжмать. А також є визначення, що яжмать – це людина, яка дуже сильно любить своїх дітей, прям, може, нездорово любить, гіперопікає їх, в попу цілує, да, як у нас кажуть. Будь-яких матерів поєднує одне загострене почуття материнства і нецінність дітей.
Її материнство, її дитина виняткові, особливі та важливі речі, вони вимагають відповідного відношення. Таку матір щиро дивує нейтральне ставлення до дітей. Ви що, це ж дитина? Материнство для неї особливий, унікальний, винятковий статус. Ви що, я же мати. Тобто, в принципі, якщо розібратись, людей бісить саме те, що ці жінки вважають, що їм можна більше, ніж іншим, тому що вони мами, вимагають більшого для своїх дітей. Звідки взагалі почався цей весь хейт про моє ж материнство? Я вам вже сказала, що зародився термін в дві тисячі десятих роках в ВКонтакті, а розквіт кібербулінгу у матерів розпочався у дві тисячі сімнадцятому році, коли у ВКонтакті з'явилось співтовариство «Яжмати». Цю та інші спільноти створив уродженець Башкортостану, де б це бляха не було, Дмитро Ладесов. З метою заробітку спільнота «Яжмати» приносила Ландесову щомісяця близько семисот тисяч обіцяних рублів, поки він не продав його за п'ять з половиною мільйонів обіцяних рублів. Що цей термін був розфорсений орком в Оркостані тільки заради наживи. І ми їм досі послуговуємось в реальному житті. І це вже треба задуматись над цим. Що ж насправді криється за терміном? Надцінне сприйняття дітей характерне для народів із травмованою історією, бо коли в тебе війна, то криза, то революція, здається, що єдина цінність – це діти. Не дивно, що багато жінок в наших, в нашому суспільстві дуже сильно люблять своїх дітей і опікуються ними більше, ніж, наприклад, в, у Франції. У Франції дітей народжують як додаток до свого життя. В нашому суспільстві більше, коли ти народжуєш дитину, дитина стає частиною твоєї персоналіті, тобто твоє життя більше обертається навколо дитини. Це правда, тому що, тому що така історія поколінь, ми боялись, наші прапра, бабусі народжували дітей під час війни, і ми тепер також народжуємо дітей під час війни, тому не дивно, що багато жінок дійсно роблять центром свого життя свою дитину. Більшість опитаних вважають, що жінка погано вихована, психічно нездорова та народження в неї дітей лише виявляє нові сторони її поганого виховання чи захворювання. Наприклад, до народження дитини вона могла сидіти на спинці лавки в парку, брудними ногами забруднюючи сидіння, а йдучи залишати навколо бички, порожні пляшки та приліплені до сидіння жуйки. Якщо вона була хвора психічно, це також мало свої прояви. Ставши матір'ю, така жінка дозволяє своїй дитині ламати гілки дерев у сквері, на очах у всіх писати на клумбу, штовхати і бити інших дітей на гірці, віднімати іграшки, штовхати крісло пасажира, що сидить попереду, а головне, на всі зроблені зауваження вона буде реагувати голосно та грубо. Але цілком очевидно, що так само вона реагуватиме на зауваження і до народження дитини. То до чого ж тут діти? Якщо вона і до вагітності не дружила з головою, то народження дітей мало що змінить. Дітей, щоправда, шкода. Це дуже важливий пункт, тому що Ми дійсно упускаємо з виду те, що якась хамка, грубіянка, яка дозволяє своїм дітям обламувати гілки дерев, скоріше за все, такою була і до народження дитини. Вона сама вона була хамкою, грубіянкою, яка також обламувала дерева. І те, що в неї з'явилися діти, робить її яжмамкою, але ким вона була до того. У нас зараз також є популярна течія gentle parenting, і деякі батьки неправильно її розуміють і думають, що gentle parenting – це все дозволяти своїй дитині. І таких мам також називають яжмамками, які навіть грубо не відповідають на зауваження дитини, але вони просто дозволяють своїй дитині більше, ніж того хотілося б сторонньому спостерігачу. Також яжмамками називають жінок, які дуже люблять своїх дітей і цілують їх в усі місця, і пилинки з них здувають, навіть якщо ця дитина нікому не заважає, навіть якщо мама нікому не грубить, просто те, що вона в попу цілує свою дитину, вже робить її яжмамкою. На цьому можна було б завершити. Але саме через те, що це явище розвивається вже більше десяти років, воно зараз стало небезпечним для молодих жінок, тому що визначити, чи ведеш ти себе по-бидлячому і чи вимагаєш ти чогось над для себе, це дуже суб'єктивно. Тобто ви можете думати, що, ну, звичайно, якщо там дитина підбігає в ресторані і колупається руками в тарілках інших, то це значить неадекватно вихована дитина і значить мама є яжмамкою. Але це те, що ви вважаєте неприпустимою поведінкою, так? А от, наприклад, я бачила відео в Тіктоці, де жінка каже фразу «Я яжмама, тому що я маю дитину з аутизмом, і дитина з аутизмом часто влаштовує істерики з якогось свого приводу, і я не можу її заспокоїти, тому що в неї є такі особливості, і от прохожі, перехожі всі думають, що я, я ж мама, бо моя дитина оре. Я також чула такі варіанти, що я ж мамка дістала цицьку в ресторані і в кафе і годує свою дитину при людях. І тут знову ж таки, одна мама дістала цицьку в кафе і готує дитину при людях, тому що дитині один місяць і немає ніяких кімнат, де можна було б це зробити. А інша мама, наприклад, в барі, де і не має бути дітей, міняє підгузок на столі, прямо за яким люди їдять. Тобто, розумієте, різний рівень нормальності. Для когось нормально погодувати груддю в кафе в публічному місці, тому що немає окремої кімнати і тому що дитині всього лише місяць, і я під накидкою. А для когось це вже не норма, для когось це вже ого, вона я ж мамка. Вивчаючи цю тему, я читала багато коментарів в тіктоках. Мені інколи здається, що я свою малу заспокоюю навіть тоді, коли вона нічого нікому не робить. В мене в іншу сторону перегиб. І її автор підбадьорює краще так.
Так от я думаю, що оце якраз є інша сторона цієї медалі, що жінок з дітьми називають яжматерями всіх, абсолютно всіх. Мені здається, якщо в тебе є дитина, є вірогідність, що тебе назвали яжмамкою хоч раз в житті. І через це у людей стаються такі перегиби, коли вона просто боїться вийти з дому з дитиною, нікуди не ходить, не подорожує, не виходить далі дитячих ігрових майданчиків. Я також чула, що жінка одна не ходить на дитячі ігрові майданчики, тому що боїться яжмамок. А ви знаєте, як яжмамки проявляють себе на дитячих ігрових майданчиках? Сьогодні дивилась відео, де жінка назвала, що розказала історію, що прийшла яжмамка з дитиною, дитина взяла без спросу м'яч, який там лежав десь на травичці, і почала їм гратися без спросу. І оце яжмамка, тому що її дитина гралася м'ячиком, який лежав на траві, без спросу. Як на мене, це не яжмамка, це просто жінка, яка подумала, що м'яч загального користування, бо на дитячих майданчиках часто бувають загальні іграшки. І, типу, просто завтикала і не сказала, не спитала, чий він, і все. Тобто для мене це ще варіант норми. Хоча я намагаюся завжди питати, там, чий, чий це, чи, чий це м'ячик, там, чи це ваш, чи можна взяти і так далі. І своєму дитину, і своєму сину я кажу, не, не чіпай, не наше, і все таке. Але якби я уявляю собі ситуацію, коли я зайшла на майданчик, просто щось завтикала, мал взяв м'ячик, почав ним гратися, і ніхто б мені нічого не сказав, я б подумала, що він взяв м'ячик загального користування і також йому б нічого не сказала. Я просто можу уявити таку ситуацію. А потім приходить мама з цього майданчика додому і знімає тік-ток, де називає мене яжмамкою за це, і в коментарях мене всі за це хейтять. Ну, отак от ситуація буває. Якщо ви думаєте, що ви ніколи, будучи мамою, не були в таких ситуаціях, то ви, мабуть, потрапили якраз в той аспект людей, які дуже бояться, щоб хтось, не дай Боже, назвав їх яжмкою і дуже пишаються, що вони зробили все правильно. Я грудьми не годувала в публічних місцях ні разу. Я взагалі там з дому до року дитини не виходила. Я ніколи не їздила там в публічному транспорті з дитиною, в таксі зі своїм автокріслом, і не дай Боже, нікому, щоб не помер... не заважати. Я так сильно за це переживаю, але я все одно впевнена, що так чи інакше ви комусь заважали своєю дитиною, навіть якщо просто у вас вдома дитина плаче, то є шанс, що ваша сусідка з боку скаже, що ви яжмамка, у якої дитина постійно оре. У мене була ситуація в В Чернівцях, це не моє місто, я туди приїхала, потрапила випадково і жила там два тижні. І я не знала це місце, я не знала це місто, і мені треба було сходити в магазин. І я побачила перший ліпший магазин, в який я могла заїхати на візочку, який був без сходинок вгору, вниз і так далі. Дитина спала в візочку, тому я з ним просто мовчки заїхала в цей магазин спокійно. І вже опинившись в магазині, я побачила, що там всі проходи заставлені коробками, як в Аврорі часто буває. І я не можу особливо, ну я проїхала в один бік, так, а тепер мені треба розвернутися, але я не можу. І оце я почала е, задком е, щось там намагатися розвернутися обережненько. Е, і я просто подумала, що от яка, як я попала в пастку, попала в магазин, де з візочком не пройти, не проїхати, подумала про людей, які вимушені пересуватися на кріслі колісному, як же вони в цьому магазині теж ніяк не проїхати, не пройти. І я оце була в своїх думках, що от я попала в таку ситуацію, треба її вирішувати, якось дістати візок, якось вийти на вулицю, чи вийти в широку частину магазину, аж поки я не підняла голову і не побачила ззаду жінку з просто <laughs> таким поглядом на мене, бо вона на мене дивилася дуже-дуже з хейтом. Вона на мене дивилася прямо з хейтом. Я, я прочитала в її погляді саме цю фразу, що типу, я ж мамка заперлася з візочком в магазин і, і мішає мені тут ходити, я тут, ніхто не може тепер за нею пройти, стоїть зі своїм візочком посеред магазину, не вліво, не вправо. Тобто, з мого боку, ця ситуація виглядала, як я не знала магазин, я не знала, чи можна там пройти, я пішла туди з дитиною, я застрягла, я шукала варіант, як вийти. А з її боку, це жінка з дитиною заперлась в магазин, бо їй всі повинні, і тепер вона всім заважає, але ж вона з дитиною, її не можна чіпати, типу того. Або, знову ж таки, в тих же Чернівцях були дуже маленькі, вузенькі оці пішохідні зони по боках дороги. Просто візок не поміщався на них, або вони були сильно під нахилом, і якби я не могла вести по них візочок, тому що дитина просто випала б з коляски. Тому я була вимушена вийти на дорогу. Знову ж таки, я не знаю це місто, я не знала, що там така ситуація з тротуарами. І, ну, я попала в таку ситуацію через свою, <laughs> своє незнання, і я йшла по краю дороги обережно. Я йшла і думала, цікаво, машини, які їдуть за мною, скільки з них проїде, нічого не подумавши про мене, скільки з них проїде, розуміючи мене, що я просто не можу їхати по цьому тротуару з візочком, а скільки проїде з засудженням, що от я ж мамка виперлась на дорогу з візочком, а ми тепер її всі об'їжджай.
Коротше, я вважаю, що якщо сильно піднапрягтися, то можна згадати ситуацію, в якій ви опинилися і яку хтось міг би сказати, що ви тут я ж мамка. Якщо ви думали, що я ж матері – це тільки якісь агресивні мамки, які намагаються вибити щось для себе через те, що в них є діти, ви помиляєтесь, я ж мамкою може виявитись будь-яка жінка з дитиною. Отже, спробую підвести такий підсумок. Так? Що ми маємо? Термін «я ж мамка» має безліч визначень, тому що насправді поведінка неприпустима для матері є дуже суб'єктивною, і кожен незалежний спостерігач робить висновки, базуючись на своєму досвіді, на своїх якихось упередженнях і думках, і можеш стати я ж мамкою, навіть якщо ти, в принципі, нічого поганого не зробила. Друге, термін «я ж мамка» зародився в Рунеті в дві тисячі десятих роках, був розфорсений орком задля наживи. Орк просто заробляв гроші на хейті людей до матерів, роблячи це популярніше і популярніше. Третє. Через те, що я ж мамою може виявитись будь-яка жінка, жінки зараз починають боятися народжувати, щоб, не дай Боже, не стати я ж мамкою, боятися виходити з будинку з малою дитиною, щоб, не дай Боже, не стати я ж мамкою. Вони лишаються один на один з материнством і, і від цього страждають, в принципі, всі. І ми не знаємо, наскільки страшними будуть наслідки через роки. Тому так, звичайно, своїх дітей треба виховувати, себе також треба виховувати. Але використання в усній та письмовій мові ярлика «яжмати» зовсім неприпустимо для того, хто вважає себе сучасною, цивілізованою та вихованою людиною. І якщо людина нагла халявщиця і скандалістка, то, можливо, вона була такою і до народження дитини, і, скоріше за все, вона була такою і до народження дитини. Так що я закликаю вас відмовлятися від терміну «яжмамка». Він також є дуже мізогінійним, тому що ми ненавидимо саме жінок з дітьми, чоловіка з дітьми не може бути таким поганим, видно, апріорі, хоча був такий хештег «я ж батя» також. Але він, звичайно, не набрав настільки великої популярності. Більше емпатії виховуємо в себе, більше думаємо про інших. І на цьому перший епізод мого шоу <laughs> «НеХейт» закінчується на такій ноті, що я боялась, я спочатку ненавиділа я ж мамок, потім я боялася стати я ж мамкою, потім я зрозуміла, що в чиїхось очах я таки і є я ж мамка. І тепер, розібравшись в цьому аспекті, я думаю, що взагалі викоріню цей термін зі свого ужитку. Дякую за увагу, підписуйтесь і, як завжди, я вас люблю, цілую, бувайте!
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand.